І саме тому війна Росії проти України йде за те, хто продасть світові найбільш переконливішу і правдивішу історію. І хоч ідеологія несе реальні ризики, але це не означає, що нам би було б краще взагалі без неї. Вся наша концепція – це, в принципі, про боротьбу за незалежність. Що далі? Який план? Наявність ідеології так само погана, як і її відсутність. Якщо ви вперше на моєму каналі, то welcome і ласкаво прошу. Мене звати Марго і я засновниця клубу DYU Understand, де ми вивчаємо і практикуємо англійську в колі однодумців, а також знаходимо друзів. Нещодавно в моєму клубі ми обговорювали з учасниками тему ідеології і намагалися визначити концепцію нашої держави. І хоч клуб має на меті покращувати знання в області англійської мови, це не суперечить тому, що його учасники можуть водночас формувати свою позицію на певні актуальні питання. Я не претендую на експертність в цьому питанні, хоча з моїм дипломом бакалавра політології могла б, якби працювала б, звичайно, в цій сфері і мала б більше як теоретичних знань, так і практичних знань. Отже, в нас виникла цікава дискусія. Якщо ви дивилися мої попередні відео про те, як не втратити покоління і що думають європейці про українців, то рахуйте, що саме це відео є їх логічним продовженням. Для початку, що ви вкладаєте в поняття ідеологія? Є декілька визначень різних авторів, але дозвольте мені поділитися тою, що сподобалось мені найбільше. Отже, ідеологія – це наука ідей. Якщо бути трошки конкретнішою, то це набір думок і переконань як групи осіб, так і окремої людини. Світ знає про найвпливовіші з них – це капіталізм, соціалізм, комунізм, лібералізм і таке інше. І хоч ідеологія несе реальні ризики, але це не означає, що нам би було б краще взагалі без неї. Ідеологія того чи іншого народу необхідна нам для систематизації наших міркувань про політичні цінності, об'єднання навколо національної ідеї, а також формування того фундаменту, на якому ми побудуємо міцний і перспективний дім для майбутніх поколінь. Звичайно, коли ми говоримо про ідеологію, то перше, що спадає на думку, це тоталітарна імперська ідеологія нацистської Німеччини. І одразу ж відкидаємо, що ідеологія може нести позитивний характер. Але на противагу, давайте розглянемо гасла деяких європейських країн, що є таким певною мірою коротким синопсисом тієї чи іншої ідеології.
Наприклад, Франція має таке: свобода, рівність, братерство. І знаєте, я жила у Франції півроку, і якби не знала цього гасла, то приблизно би так і описала цю країну. Цікаво, що Польща у 2017 році змінила своє гасло з «Польщі служити, Європу творити, світ розуміти» на «бути вірним батьківщині своїй, Республіці Польщі». А чи знаєте ви, яке національне гасло України? Зараз поставте це відео на паузу і напишіть в коментарях. Хто не напише, той москаль. Гасло «Слава України» народилося в середовищі Кирило-Мефодіївського братства, і його автором вважають Тараса Шевченко, який вперше вжив цю фразу ще у 1839 році в своєму вірші «До Основ'яненка». І саме воно стало національним гаслом, ідеєю боротьби за незалежність і, напевне, нашої державної концепції. Тоді воно максимально відповідало духу часу і навіть на сьогоднішній день, на жаль, залишається для нас актуальним. Вся наша концепція – це, в принципі, про боротьбу за незалежність, тому що ще не вмерли України, ні слава, ні воля, ще нам, браті українці, усміхнеться доля і згинуть наші воріженьки, вороженьки, як роса на сонці. Звичайно, в умовах війни ці слова відгукуються в серцях кожного українця, але чи можуть ці рядки відображати концепцію нашої державності після перемоги? Я не з тих людей, які кричать про заміну рядків гімну під час війни. Я лише хочу, щоб в нашому суспільстві не було табу на цивілізовані дискусії. І не срачі в інтернеті, а дискусії з залученням експертів. Тому що, знаєте, опеклись ми вже з цим не на часі, давайте потім. Досить. Адже мені не байдуже, якими будуть сторінки нашої новітньої історії. Саме після того, як ЗСУ окропить ворожою злою кров'ю кожен куточок нашої української землі, як заповідав Тарас Григорович, що далі? Який план? Я знаю і розумію, як складно планувати щось під час війни, навіть на один день. Але якщо ми не будемо задумуватись над тим, яке буде наше життя після війни, життя нашої країни, то будь-яка перемога не матиме ніякого сенсу. Адже Росія отак просто з земної кулі не зникне. Вона завжди буде нашим сусідом. А ми не хочемо все своє життя боротися за незалежність, щоб боролися ми, потім наші діти, потім наші онуки, і не буде кінця. Ми хочемо користуватися нарешті цією свободою. Ми хочемо жити в цій свободі, відчути всі її переваги, всю її радість. І саме тому нам важливі такі дискусії на тему концепції нашої держави. Що далі?
куди ми рухаємось, не треба мати на них табу. Якщо ви зустрічали таких людей, які також замислюються на подібну тему або самі про це думали, то, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях. Мені, наприклад, дуже сподобалось, як міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба у своїй книжці «Війна за реальність» зазначив, я з вашого дозволу зачитаю. Немає проблеми в тому, що кожен вірить у щось своє та існує у власній реальності. Проблема виникає тоді, коли хтось намагається нав'язати іншому свою реальність силою м'язів, зброї, політики чи грошей. З цього напрошується риторичне питання. А чи легко нав'язати людині, яка не має своєї власної ідеї, чужу ідею і чужу реальність? Наприклад, руського міра. Ідеологія, що є прописана, і їй буде зрозумілою, де Росія – материнська держава, що об'єднує братські народи, і кожна людина, незалежно від її національності, відчуває і є росіянином, і є носієм російської мови, культури, духовності і бла-бла-бла-бла. І як би це тупо, чи смішно, чи трагічно не звучало, але ця концепція набрала розголосу не тільки всередині самої Росії, але і в Європі. Таким чином доказуючи, наскільки її існування відіграє важливу роль у формуванні світу в цілому. І саме тому війна Росії проти України йде за те, хто продасть світові найбільш переконливішу і правдивішу історію. От тільки історія, яка містить в своїй основі маніпуляції, жонглювання фактами, підміну понять, просто приречена на програш. Воювати треба з прицілом на довгострокову перспективу. Код нашої нації, як і нашої країни, пишеться як мовою слів, так і мовою образів. У синергії вони працюють найкраще. Можливо, вже пора про це замислюватись і розуміти, що наявність громадянського суспільства, політичних еліт, власної державної концепції – це не тільки передумова для перемоги в цій боротьбі за незалежність, але і гарантія безпеки для нашої країни і розвитку суспільства в майбутньому. Знати кожному українцю, на чому ґрунтується існування нашої держави та нас як нації в цілому, що нами рухало ці тисячі років і буде продовжувати рухати, це те, на що можна опиратися навіть коли в країні війна, голод, холод, пандемії. Це те, що повинно бути закарбоване в наших серцях і що буде надавати сенс боротьбі в найскрутніші моменти. І повертати кожного українця додому, як би тепло і приємно не було в гостях. І це те, про що я хотіла з вами поговорити сьогодні. Я чекатиму на ваші думки в коментарях, прочитаю абсолютно кожен, сподіваюся, що знайду своїх однодумців і бажаю вам здоров'я, добра, любові і перемоги.
Слава Україні!